Так, а ми з тобою давай розповімо, чому стрічка біла.
Друзі, біла стрічка – це є еволюція чорної стрічки. Тобто ми беремо все найкраще від чорної стрічки і додаємо найкращі позиції, на нашу думку, які можуть покращити ваші врожаї і вашу виносливість цієї ленти. По-перше, ми додали ребристість для білої стрічки. Вона захищає від пошкоджень в п'ять разів менше пошкоджень при ребристої стрічки. Далі, білий колір ззовні захищає від перегрівання. Навіть у сонячний день, якщо ви покладете чорну стрічку і білу стрічку поряд, стрічка біла буде навіть без води там двадцять-двадцять три градуса, чорна буде плюс сімдесят і вище. Завдяки цьому вона її не буде вести, її не буде розтягувати, вона буде повністю однорідна. І ще така буває проблема, якщо ви під прозору плівку стелите, то буває прожигає сонце дирки в капельній ленті. Такого теж на білій стрічці не, не відбувається. Також тут стоять нові емітери, і в результаті з білим кольором у вас тут ніколи не буде білого нальоту, тому що тут немає перегрівання, солі не висихають і емітер служить довше.